Ну, Любу не дарма на риби потягнула, ми вже з нею риби по знаку зодіака.
Надійка, а ти якого числа народилася?
чотирнадцятого.
Ага, після мене.
Ти дев'ятого.
Люба. Угу.
Але завжди, от бачите, як є близнюки два знака, так і риби. Є одна риба, яка пливе за течією, а друга проти течії. І все життя плила проти течії.
Перше відео. Любчик, помахай ручкою.
Це ще коли я тверезий. Де
Молода.
Навіть тебе ШІ пізнає, і все.
Це навіть жі. І мене розсекретили.
І пісетку немає.
Я собі живу по-людськи. Воно мене будить, збу- збуджує, і допоки я, вона мене будить, я забуваю, що я хочу.
Ну, звичайно, такий звук я не виставлю.
І тільки таким способом можна шістдесят років прожити. Ми вже не зможемо. Між іншим, через півгодини виключають світло тут.
Ще раз, так?
Серйозно, так? Так, серйозно. Давайте сам.
Ждать тебе біля верби.
Біля верби. Ну, там в п'ятницю, суботу, неділю вже фу, зупинимося.
Тихо, треба, треба поїсти.
Щось інше придумаємо вже.
І якщо ми отут всі разом є, і ми тішимося,
Ходить, як та пава, а в голові пусто. Ходить, як та пава, ходить, як та пава, а в голові пусто. Най горішки родить, бери мене, Іване, бери мене, Іване, а та най походить. Бери м'я, Іване, бери м'я, Іване, а та й най походить. Що бачу, забули ви ту пісню?
Так, забули.
Пам'ятаєте?
Оля.
Так.
Оля.
Я забув, що я вже замужем.
Ні, то є дуже, дуже така стара така пісня.
Перший раз.
Ви Богу!
Іди, іди, чорна кура додому. Не заважай, не заважай по дорозі нікому. Іди, іди, чорна кура додому. Не заважай, не заважай по дорозі нікому. Що я з Дебречена до Хуста,
Та й знай, що я
вишиваную хустку. Ой, чи мила, чи не мила й шила, лемби вона, лемби вона вишивана я била. Ой, чи мила, чи не мила й шила, лемби вона, лемби вона вишиваною била.
Ну, трошки згадуєте, згадуєте.
О, ні, ну мало.
Під черешнею
Стояв старий з молодою, як із ягодкою, стояв старий з молодою, як із ягодкою, просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять,
і а я сам не піду і тебе не пущу, бо ти мене, старий Та й покинуть хочеш, бо ти мене старенького та й покинуть хочеш. Дам я тобі хатку, і ще сіно жатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
І старо, і клинок, і млинок.
Ой, ти старий дідуган, ти зігнувся, як дуган, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.
Я молоденька, гуляти раденька, я молоденька, гуляти раденька.
Гей! Гей! Гей!
Боже мій, пане Боже, що собі гадала?
Що собі думала?
Ну, то ви пам'ятаєте.
Високі горами хвилю підійма.
Всім вже налило, всім. Я маю. Всім вже налило.
Я коньяк взяла собі. Ту пору за хмари, де, де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Свічі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Це супер, це супер.
Дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Давайте ще якусь іншу. Там довго, але давайте ще якесь щось нове. Добрий вечір
тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ще якусь, щоб, щоб декілька каплів.
Із небес, щоб спасти людський весь, і утішився, прийшов із небес, щоб спасти людський весь, і утішився.
Ти будеш
А так я скажеш, другий раз скажеш ти.
Потім
Наразі ми дякуємо. За наше життя.
Дякуємо тому столу, дякуємо господині, що запросила, що всіх згадала, нікого не забула, що ми так гарно посиділи і посвяткували твоє день народження.
Люба, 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 підсвіти. Я літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Зустрілися.
Та будемо зустрічатися?
Так, зустрічатися обов'язково. Тому що то таке, знаєте, зовсім по-іншому.
І в мене є пропозиція.
Це все.
Цей, візьміть хтось в Люби е, Дуфи її телефон і сфотографуйте її, бо вона нас фотографує, і сфотографуйте її з іменинницею.
А де є? А де є?
Я вже, ага.
Хто в тому розбирається? Бо
А де
Та
я ні.
є?
ми вже сфоткалися.
А де є?
А вон вона нас фото знімає.
Дуфа.
Бачиш?
Люба, Любочка, ти вмієш? Люба, вмієш фотографувати? Візьми в Дуфи телефон і сфотографуй її.
Риби класні, правда?
Ну, ти певно, давай. А що тільки одну, що вони більше не мають?
Ні, та має двійки, я сказала, що по одну.
Ну і що ти сказала? Може там ще щось є? Дивися.
Та де більше там? Я не знаю, там не дивилася.
Щось там знимкують, щось на когось показують.
Ну зараз там подивишся.
Що, що?
Та кажу, щось знимкують, щось на когось показують.
Того видно, що вони на це включили.
Ми все з'їли, все так.